В Ужгороді вшанували героїв, що брали участь у бойових діях. Бійці 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону у складі 128-ї механізованої бригади на передовій провели півроку. Додому повернулися нещодавно.
Дома десь півтора тижня. Дома непривично. Тихо, спокійно, ніхто не стріляє. Ну, таке, ніхто не стріляє, все хорошо.
До драмтеатру на урочистості прийшли разом із родичами та друзями. Близькі щиро радіють кожній хвилині, проведеній разом.
Це завжди дуже хвилююче, бо ці люди роблять для нас дуже багато, вони захищають нашу країну, насамперед вони захищають нас. І це завжди дуже хвилююче, і ми дуже завжди раді їх бачити здоровими і щасливими.
Дійство розпочалося з державного гімну. Нині його текст вже сприймається по-іншому, ніж рік тому, зізнаються самі солдати. Закарпаття за час військового конфлікту втратило 27 бійців. Згадали кожного під час хвилини мовчання.
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Бійці 15-го батальйону отримали нагороди за мужність та виконання обов'язку під час військових дій на сході.
Від працівників Служби безпеки України та себе особисто подякувати вам за ту мужність, героїзм, патріотизм, проявлені вами під час виконання своїх військових завдань на сході України під час проведення антитерористичної операції по захисту суверенітету і територіальної недоторканності нашої держави.
Після нагородження для військових влаштували концерт. Зі слів одного з бійців, вже наприкінці жовтня їх знов відправлять на схід.